А пушинки тополині, як сніжинки серед літа, білим снігом тополинним в червні місто все покрито. Білий пух в намети стане, та як сніг він не розтане, спалахне він вмить від іскри, як кохання моє чисте. А пух тополі падає додолу, а я йду по зачарованому колу, від болі серце рветься на шматки, тебе шукаю, куди пропала ти? Тополина хуртовина, все навколо занесло. Кохана щезла так раптово, разом з пухом тополиним, з шальним вітром в невідоме закружило, понесло. А тополі ген високі, може, видно згори вам, де гуляє шальний вітер, вкрадене кохання там. Не віддам своє кохання на забаву вітру, злому пустуну, тополину я сніжинку знов до себе поверну.